Сьогодні у часі війни ми маємо надзвичайну унікальну можливість об'єднати педагогів усієї України, вихователів закладів дошкільної освіти, які заактивізувалися і прийняли участь у всеукраїнському проєкті «Наш успіх з Mr.leader». Ми надзвичайно вдячні комунальному закладу вищої освіти Луцькому педагогічному коледжу в особі ректора Петра Микитовича Бойчука, який зініціював і прийняв вихователів з усієї України. Ми сьогодні підводимо підсумки всеукраїнського проєкту «Наш успіх з Mr.leader» і надзвичайно вдячні кожному вихователю, кожному закладу дошкільної освіти, який долучився до цієї ініціативи, проявив свою креативність, творчість, інноваційність, продемонстрував свої нововведення і довів, що український вихователь стійкий, український вихователь творчий, український вихователь державотворець. Сьогоднішня інвестиція наша – це інвестиція у дошкілля. І нам надзвичайно приємно спільно з Українським інститутом дитинства, з Інститутом модернізації змісту освіти і з Луцьким педагогічним коледжем впроваджувати у життя реформи, які покладені новим законом про дошкільну освіту, прийнятим у 2024 році.